Не він один її любив. Віддавна Україну, поети славили в піснях, Немо красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки. Її байки, немов китки, сплітали у віночки. Той ні не покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її. Як син кохає неньку, хоч би була вона стара, сумна, смарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рада, ятриця в ньому любов його велика. Країна бачила не раз, як тії закоханці Надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, шли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є, любити до загину. Він перший за свою любов тяжкий дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила. Того великого вогню і смерть не погасила.